Друзі, вітаю всіх з радістю на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз. 27-й тур Української прем'єр-ліги з футболу. 3 травня. Субота. Як і обіцяв в попередньому відео, уже в цьому в поточному ролику ми з вами будемо розглядати два заключних матчі суботи. Саме суботні матчі. Ще ми не закриваємо 27-й тур, попереду ще у нас неділя і понеділок. Отже, в суботу другим номером вийдуть на смарагдові футбольні поля Інгулець Динамо Київ і третім номером Верес Оболонь. Я маю порядковий номер за регламентом суботи. Чорноморець Шахтар я вже дав свій прогноз. Дивіться трішки раніше відео. Отже, Інгулець, 15-та команда, нижче тільки Чорноморець. Динамо Київ лідер, Динамо Київ перше місце, Динамо Київ штурмують чемпіонство сезону 24-25 в УПЛ. Більше, чим Динамо Київ, забиває тільки Шахтар. Динамо Київ 55, Шахтар 61 забитих. Але Шахтар набагато більше пропускає, 24 за 26 матчів, а Динамо лише 17. Менше, ніж Динамо, не пропускає ніхто. Сама найкраща оборона у Динамо Київ. 64 очки, перше місце, і від Шахтаря 10 очків відриву, від Олександрії 4 очка. Таким чином, якщо Динамо Київ не припустяться втрат очків за останні 4 матчі, Динамо Київ чемпіон. Здавалося б, так все просто, друзі. Але не завжди. Я дякую того, хто вже приєднався до нашої спільноти. Ну, а зараз все ж таки хочу зайвий раз нагадати, друзі, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Ось прямо тут і зараз. Нагадую, що ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі — найважливіша підтримка. Наперед дякую за це. Інгулець. 17 забито, 37 пропущено. Мабуть, менше, ніж Інгулець, забиває лише лівий берег. Так виходить. Так. Лівий берег 14.
Так, дійсно так. Менше, ніж Інгулець і Чорноморець, забиває тільки лівий берег 14. А у Чорноморця і Інгульця по 17. Але Інгулець трішки менше пропустив на 3, ніж Чорноморець, 37. 20 очків, і тому саме Чорноморець остання команда, а Інгулець передостання. Тут все сказано. Динамо Київ явний фаворит, навіть не дивлячись на те, що грає на виїзді. Я вважаю, що в сучасному футболі серед топ-клубів вже давно оце правило виїзний характер матчу. Ну, я вважаю, це не для Динамо Київ. Динамо Київ у всіх містах України грає дуже впевнено і відносно дуже результативно, якщо порівнювати з іншими клубами, з іншими учасниками УПЛ. Це вже було доведено і в Кубкові України, і в чемпіонаті. Тому зараз дуже важливо, дуже обережно, акуратно і грамотно розподілити сили і енергію на ті 4 матчі, що залишилися, в тому числі і на цей матч проти Інгульця. І тому дуже часто останнім часом вживається такий термін, словосполучення, як енергозберігаюча гра Динамо Київ. Динамо Київ грає в економ режимі. Всі кажуть і повторюють. Я десь то згоден і підтримую таке словосполучення, термін. Динамо Київ грає в економ режимі. Це досить грамотно. І я вважаю, що це вірний сценарій, який вибрали кияни на останні матчі. Тільки в економ режимі, але дуже, дуже, дуже обережно треба грати і перемагати. Тоді і тільки тоді Динамо Київ все ж таки нарешті стануть чемпіонами. Нагадайте, до цього, коли, в який рік останній раз Динамо Київ були чемпіонами?
Друзі, я ні в коєму разі не хочу, як то кажуть, повипендрюватись своїми знаннями статистики там чи історії клубів. Я просто хочу зібрати у нас, в нашій спільноті MASTER CLASS, зацікавлених людей, які інтересуються, проявляють інтерес, зацікавленість до українського клубного футболу. Я думаю, ви вже написали в коментарях, коли востаннє Динамо були чемпіонами. Якщо не написали, нажміть паузу, напишіть. А я просто скажу, що 3 сезони підряд поспіль, 3 сезони був чемпіоном Шахтар. 22-й, 23-й і 24-й рік. Аж, ну, не можна так казати, в далекому, це не так давно було, 21 рік Динамо Київ святкували свій 16-й чемпіонський титул. І зараз Динамо йдуть до 17-го. Ось, скажімо, така свіжесенька статистика. Я вважаю, що просто не то, щоб от такі, як я, ярі поклонники і вболівальники Динамо Київ не зрозуміють такого маневру, як втрата чемпіонства в даному випадку в цьому сезоні. А взагалі навіть сторонні спостерігаючі не зрозуміють цього. Маючи таку перевагу і досить непоганий склад, всі козиря, як то кажуть, в колоді. І втратити, упустити чемпіонство, це буде просто, ну, я не знаю, як навіть який термін підібрати. Це буде просто стидоба, отак скажемо. Тому я з посмішкою це говорю, тому що я впевнений, що Динамо Київ не упустять такий шанс і не втратять таку нагоду. Динамо Київ буде перемагати в економ режимі. Вони це вміють робити. Тому що одні з найпопулярніших рахунків в цьому сезоні 1-0, 2-0.
для Динамо Київ переможні. І я вважаю, що слід очікувати саме ось десь такі рахунки. Ну, я вам скажу, якщо взагалі вже щось трішки піде не так, ну тоді, можливо, 2-1, але все одно на користь Динамо Київ. І тому я, підібравши під свої очікування варіант прогнозу, підібрав наступний. Перемога Динамо Київ в гостях у Інгульця. Перемога Динамо Київ і тотал менше 3,5. Тобто максимальний рахунок або 2-1, або 3-0. Взагалі-то я очікую чи 1-0, чи 2-0. Коефіцієнт на параметр перемога Динамо і тотал менше 3,5 1,93, друзі. Ну і пару слів про матч також суботи. Останній матч. Верес Оболонь. Оболонь пропускає більше всіх. 42. Оболонь все ж таки потрішки рятується. 12-та сходинка. Верес 7-й. Верес показав чудовий прогрес. Верес заявив про себе як про міцного середнячка і міцного горішка. Такого потужного середнячка. На Єврокубки навряд чи дотягнеться в цьому сезоні рівненський клуб. А основна мінімальна задача виконана, навіть перевиконана, залишитись в прем'єр-лізі і не розтіряти дуже сильно склад команди. Намагатися в міжсезоння підсилитись до наступного сезону і скласти конкуренцію клубам, які борються, ну, принаймні за перші 5 місць. Оце буде задача максимальна на наступний сезон для Вереса. Ну, а мінімальна також. Головне залишитись в прем'єр-лізі. Це мінімальна головна задача для таких клубів. Оболонь архіважлива, не мінімальна, а просто життєво небезпечно важлива. <laughs> Така задача залишитись в прем'єр-лізі, зберегти прописку вищого футбольного дивізіону України. Тому Оболонь буде в останніх матчах, як не крути, грати проти всіх дуже потужно. Ну, наскільки це можливо. Тому я хочу, друзі, ризикнути. Я не буду брати на Верес нічого. Я буду брати на Оболонь.
Так, я вибираю індивідуальний тотал Оболоні більше одного рівно. Якщо вам подобаються такі коефіцієнти, як 1,58, 1,59, ви можете взяти Оболонь заб'є. Просто заб'є. А я вибираю індивідуальний тотал Оболоні, індивідуальний, більше одного рівно. Коефіцієнт 2,4. Відчуваєте різницю? 1,58 і 2,4. Оце так я хочу ризикнути щодо Оболоні. І, ну, звісно, я б просто трошки збільшив кількість учасників в УПЛ до 18 чи до 20, і таким чином не втрачав такі чудові клуби, як Оболонь, Чорноморець, Інгулець, вже куди б не йшло. Я за те, щоб була неймовірно насичена прем'єр-ліга, щоб всі клуби були достойні участі в нашому найголовнішому, найвищому футбольному дивізіоні. І щоб ми не червоніли за рівень футболу і за якість гри наших українських ріднесеньких клубів. Поважаю, люблю всі клуби, дуже переживаю за їх успіх. З турботою і добротою відношусь до всіх болівальників, всіх клубів України, всіх рівнів, всіх ліг, всіх дивізіонів. Друзі, дякую, що ви у мене є. Не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки, коментарі – це важлива підтримка і дуже потужна мотивація для подальшої боротьби роботи. Дякую вам за це. Ви прослухали прогнози на матчі суботи. Дякую за перегляди. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.